Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Сьогодні в етері говоримо про нові повноваження Пенсійного фонду. Гості в студії – це представниці Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області Світлана Антонюк, заступниця начальника. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Та Руслана Гощицька, начальниця управління контрольно-перевірочної роботи.
Вітаю.
Мене звати Ірина Самарцева. Працюємо наживо. Телефон для дзвіночків в студію 47 22 47. Якщо ви будете телефонувати з області або ж будете набирати цей номер телефону з мобільного, то не забувайте перед тим набирати 0412. Також працює Вайбер та Телеграм 066 68 154 88 для повідомлень, для запитань та коментарів, які ми обов'язково озвучимо під час етеру. З 1 січня набула чинності оновлена редакція закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, відповідно до якої уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасних випадків на виробництві призначено Пенсійний фонд України. Отже, Пенсійний фонд України сьогодні виконує нові функції, уже почав з 1 січня. Ну і деякі функції додалися трошки раніше. Це вже оговорювалося в ефірі стосовно того, що ви надаєте, обраховуєте
Субсидії наших громадянам.
субсидії. Да.
Так.
Ось, чи готове управління до нової ось цієї роботи, яку поклав уряд на Пенсійний фонд?
Ну, в дійсності, пенсійний фонд, крім своїх таких основних функцій, до якої ми всі звикли, це призначення <clears throat> та виплата пенсій, це ведення реєстру <clears throat> застрахованих осіб. Із грудня місяця нам передані функції щодо призначення та виплати житлових субсидій та пільг. Тобто з 1 грудня заяви на призначення, перерахунок субсидій, а також пільг здійснюється Пенсійним фондом України. Також Пенсійний фонд проводить фінансування житлових субсидій та пільг, тому вже з даних питань громадяни наші знають про те, що потрібно звертатися до органів Пенсійного фонду. З 1 січня, як ви вже наголосили про те, що внесені зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також до закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, і в дійсності Пенсійний фонд буде здійснювати страхові виплати, ті, які передбачені законодавством.
Тобто <clears throat> з 1 січня страхові виплати – це такі, як допомога по тимчасовій втраті працездатності, це наші лікарняні, допомога по вагітності та пологах, допомога на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві, одноразові страхові виплати потерпілим на виробництві та членам їх сімей, а також щомісячні страхові виплати нашим потерпілим на виробництві та членам їх сімей здійснюються Пенсійним фондом України. Я хочу зазначити про те, що Пенсійний фонд уже розпочав із січня фінансування та виплату страхових виплат. Вже на страхові виплати направлено десь більше 15 мільйонів гривень, і на виплату лікарняних з 1 січня вже спрямовано більше 5 мільйонів гривень.
Це на ті, які вже оформлені з 1 січня, чи на які це витрати?
Тобто ті страхові виплати, які наші громадяни вже отримували, ті, які були призначені фондом соціального страхування або фондом від нещасних випадків на виробництві, ті страхові виплати продовжують виплачуватися Пенсійним фондом України, ті, які були призначені. А лікарняні <clears throat> допомога по тимчасовій втраті працездатності, це по наших лікарняних вже виплачується <clears throat> за тими заявами розрахунки, які надійшли до вже починаючи з 1 січня 2023 року.
Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, ті виплати страхові, які були призначені людям раніше в попередні роки, вони продовжують виплачуватися.
Так.
Не треба нікуди звертатися, да, людям? Чи все ж таки треба прийти?
Ні. <clears throat> Ні, ці виплати не перепризначаються, вони продовжують виплачуватися. І виплачуються у тих розмірах, які вже були призначені. Ну, якщо, звичайно, зміниться, наприклад, відсоток втрати працездатності громадянина, або нададуть іншу групу інвалідності, або ще якісь питання виникнуть людини, то в такому випадку потрібно буде звернутися в будь-який сервісний центр пенсійного фонду на території області, навіть і не на території області, і, звичайно, проінформувати або надати документи, які впливають на зміну розміру страхової виплати. В такому випадку потрібно звернутися, в інших випадках, звичайно, ні.
А ось ці зміни, які сьогодні відбулися, що пенсійний фонд має виплачувати страхові виплати, що змінилося для роботодавця? Чи роботодавець має якось звертатися до пенсійного фонду і як правильно це зробити?
Я хочу сказати про те, так, що в дійсності змінилося для роботодавців, змінилося тільки, що вони подають ці заяви розрахунки по лікарняних, подають до іншого органу, це до Пенсійного фонду України.
<laughs> Знову до вас, да.
Для застрахованих осіб нічого не змінилося, тому що страхові виплати по тимчасовій втраті працездатності от кожна людина отримує за місцем своєї роботи. Тобто звертається надходить листок непрацездатності і страхові виплати виплачуються за місцем роботи роботодавцем. А для самого роботодавця змінилося тільки орган, до якого необхідно подавати заяви розрахунки. Заяви, форма самої заявки розрахунку, вона не змінилася, тільки змінився орган, до якого потрібно звертатися. Підприємства, установи, організації подають заяви розрахунки через веб-портал Пенсійного фонду України, тобто через електронний кабінет страхувальника. Не потрібно ходити до органів Пенсійного фонду, це робиться в електронному режимі.
Давайте поговоримо ще про лікарняні. Ось що змінилося стосовно лікарняних? Ви сказали, що не потрібно звертатися, можна подавати так, як і подавали, да? А от чи змінилися, наприклад, відсотки по виплаті по лікарняних, чи впливає стаж? Можливо, тут є якісь зміни? Чи якими раніше було 8 років стажу, це 100% лікарняного. Чи є тут зміни якісь? Як сьогодні виплачуються лікарняні?
В даному питанні змін не відбулося ніяких, тобто лікарняні, розмір самих лікарняних залежить від заробітної плати людини і, звичайно, від страхового стажу. Тобто, якщо в людини більше 8 років страхового стажу, лікарняні виплачуються в повному розмірі, в розмірі середньомісячної заробітної плати. А якщо в людини стажу більше 5 років, людина отримає лікарняний 50% до 5 років отримує в розмірі 50% від середньомісячної заробітної плати. Також не змінилася сама оплата лікарняних. Перші 5 днів тимчасової втрати працездатності виплачується за рахунок коштів роботодавця і починаючи із 6-го дня непрацездатності виплачується за рахунок, допомога виплачується за рахунок кошти страхових коштів, тобто із фонду соціального страхування. В такому випадку нічого не змінилося.
Ну і подача заяв розрахунків роботодавцями для фінансування виплат, вона також не змінилася, да?
Вона не змінилася.
Абсолютно.
Роботодавець, заходячи на веб-портал Пенсійного фонду, коли Захворіла особа відкрила лікарняний, за місцем, лікар відкриває лікарняний, він потрапляє до електронного реєстру листків непрацездатності і одразу роботодавець бачить цей листок непрацездатності. Коли він закривається, роботодавець може подати цей розрахунок до пенсійного фонду для уже відшкодування, для отримання цієї допомоги, для виплати допомоги самій людині. Тобто в цьому нічого не змінилося. Єдине, що змінилося час, відповідно, коли ми повинні оплатити, надати кошти для виплати лікарняних. Якщо раніше цей термін становив 10 днів, протягом якого фонд соціального страхування повинен перерахувати роботодавцю кошти, то на сьогоднішній день цей термін змінено до 3 днів. Тобто, якщо роботодавець подає заявку розрахунок, то ми упродовж 3 днів повинні профінансувати, тобто надати кошти для виплати цих коштів безпосередньо особі, яка на це має право.
До речі, ви фактично відповіли на запитання, яке надійшло до нас. Ось Марина пише, минулого року чекала на виплату по лікарняному більше 3 місяців. Лікування у нас не безкоштовне, а гроші після хвороби потрібні вже. Довелося позичати, перепозичати, якими є терміни виплати по лікарняних через пенсійний фонд, чи вплинуть зміни на швидкість нарахування. От фактично ви відповіли, що це 3 дні.
Звичайно, впливає, тому що ми упродовж 3 днів.
Але ось хто буде контролювати, як швидко ці лікарняні отримує людина? Я так розумію, ви за 3 дні опрацьовуєте, гроші надсилаються на рахунок роботодавця.
Рахунок роботодавця.
А ось тут ця процедура. Це вже роботодавець також має швидко їх віддати чи?
При надходженні коштів на рахунок роботодавця, роботодавець одразу перераховує, повинен одразу перерахувати ці кошти на рахунок самої людини. Тобто ці питання контролюються. Я думаю, що ось Руслана Юріївна трошечки розкаже порядок контролю за використанням коштів цим роботодавцям.
Ось зараз ми і запитаємо, як контролюється так.
Як.
От як ви контролюєте і, ну, ви тільки починаєте контролювати, але все ж, чи вже є якісь питання до роботодавців стосовно виплат лікарняних?
Ні, органи пенсійного фонду здійснюють перевірки підприємств, установ, організацій та фізичних осіб-підприємців з приводу, у тому числі будуть здійснюватися з приводу цього питання. Будемо перевіряти правильність обрахунку лікарняних листів установами, підприємствами, організаціями, а також цільове використання їх коштів. Так само будемо перевіряти, чи своєчасно зараховано на рахунок найманого працівника. Це все буде здійснюватися при здійсненні перевірки.
Хочу нагадати нашим слухачам, час етеру дуже швидко спливає, залишається близько 10 хвилин. Якщо у вас є запитання, уже дзвоніть, номер телефону 47 22 47, а також пишіть на Вайбер та Телеграм на номер 066 68 154 88. І ось таке у нас є запитання. Тетяна Приймак пише: загадайте таке питання. Коли людині у лютому буде 82 роки, чи на доплату 500 гривень вона заслуговує? Якщо так, то як вони нараховуються?
Ну, це вже стосується питання пенсії, але я, звичайно, відповів. Особам, які досягнули 80-річного віку, автоматично, без будь-яких звернень, встановлюється надбавка до пенсії в розмірі 500 гривень. Тобто, якщо людині вже виповниться 82 роки, то це означає, що вона практично 2 роки цю надбавочку вже отримує.
Ну, раз уже у нас є запитання стосовно пенсії, то давайте ще скажемо, чи планується взагалі перерахунок пенсії у 2023 році, якщо так, то кому?
Ну, я хочу сказати, що в 2023 році також планується підвищення пенсійних виплат з березня місяця. Тобто ми надіємося на те, що буде прийнята постанова Кабінету міністрів, якою буде передбачена індексація пенсійних виплат. Як говорила наш міністерка соціальної політики про те, що кошти будуть виділені в бюджеті України на підвищення пенсійних виплат уже починаючи з березня місяця. Згідно закону про державний бюджет на 2023 рік, в цьому році не передбачено підвищення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, але якщо це не означає про те, що не будуть внесені зміни до закону, і, звичайно, якщо будуть внесені зміни, то ми проведемо такі перерахунки. Я ще хочу повернутися до питання щодо виплати лікарняних. У нас в області склалася така ситуація, що в останні робочі дні 2022 року, це 29-30 число, є роботодавці, які подали розрахунки до Фонду соціального страхування і, звичайно, не отримали кошти. То я хочу сказати, що по цих заявках, розрахунках буде виплата проводитися вже Пенсійним фондом України. Не потрібно подавати нових заявок до Пенсійного фонду, а все ж таки ми по тих заявках підприємствам надамо кошти для виплати допомоги особам, які працюють на відповідних підприємствах.
Ну, от про підприємство. Якщо на виробництві все ж стався якийсь нещасний випадок, чи виникло якесь професійне захворювання, ну, виробництво у нас різні, можуть бути якісь і отруєння, ну, все може бути, да? Що робити, куди звертатися людині і як це правильно все ж таки оформити, будь ласка.
Відповідно до порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві номер 337 від 17 квітня 2019 року внесено було зміни у грудні 2020 року, яким передбачено, що до складу комісії з розслідування нещасних випадків або гострих професійних захворювань отруєнь входить представник територіального органу Пенсійного фонду. Тому роботодавцям та закладам охорони здоров'я Житомирської області з 1 січня 2023 року повідомлення про нещасний випадок або гостре професійне захворювання на виробництві потрібно передавати до Головного управління Пенсійного фонду в Житомирській області. Хочеться нагадати, що відповідно до вимог зазначеного порядку, у разі отримання роботодавцем інформації про нещасний випадок або гостре професійне захворювання на виробництві, він зобов'язаний, бо це є обов'язок, зобов'язаний повідомити Головне управління Пенсійного фонду в Житомирській області за формою згідно додатком 2. Терміни не змінені, я тому нагадую, протягом 2 годин повідомити за телефонами 24 57 00, 41 34 70 або електронною поштою на електронну адресу Головного управління. Та не пізніше наступного робочого дня на паперовому носії до будь-якого сервісного центру Головного управління або вже безпосередньо на адресу Головного управління міста Житомир, вулиця Ольжича, 7. Крім того, заклади охорони здоров'я також зобов'язані передати головному управлінню повідомлення про звернення потерпілого з посиланням на нещасний випадок або гостре професійне захворювання на виробництві, тільки за формою вже згідно додатку номер 1 порядку. Невідкладно повідомити за телефонами 24 57 00, 41 34 70 або електронною поштою на електронну пошту Головного управління Пенсійного фонду в Житомирській області та протягом доби на паперовому носії до будь-якого сервісного центру Головного управління або безпосередньо до Головного управління Пенсійного фонду Житомирської області за адресою роботодавці і обов'язково заклади охорони здоров'я.
Але це мають зробити роботодавці, правильно? А якщо роботодавець не зробив цього, людина може звернутися і підняти це питання?
Особа потерпіла обов'язково повинна звернутися до роботодавця, в них є відповідальні працівники з охорони праці. Безпосередньо цей працівник звертається до роботодавця, обов'язок покладено на роботодавця і на заклади охорони здоров'я. Якщо не своєчасно повідомляється, передбачено відповідальність до роботодавця.
А обраховує хто ось ті суми виплат?
Це на основі медичного висновку, так?
Ні, на основі акта розслідування.
Чи як це обраховується?
Тобто, відповідно до акту розслідування, вже потерпілий звертається до сервісних центрів головного управління, подає заяву, акт розслідування, інші документи і потім призначається.
Скажіть, уже були звернення, до речі, такі в пенсійний фонд?
На даний час звернень ще не було за призначенням страхових випадків. У нас є звернення, які ще були подані в грудні місяці до Фонду соціального страхування, і вже вони передали нам ці звернення, ми їх вже будемо обробляти. Але сам розмір залежить від людина звертається обов'язково на МСЕК для встановлення ступеня втрати працездатності і для відсотку втрати працездатності, і саме від відсотку втрати працездатності залежать страхові ці виплати. А також це не обов'язково повинна бути встановлена інвалідність саме особи. Якщо відсоток втрати працездатності менше, ніж 50%, то це може бути без встановлення інвалідності, МСЕК визначає сам відсоток втрати працездатності, і саме від цього залежить сама страхова виплата. А також інші чинники, які впливають, це, звичайно, заробітна плата застрахованої особи. Оці два показники впливають на розмір страхової виплати.
Хочу сказати, що страхових виплат додалося у пенсійного фонду, да, крім пенсії, ось ми говоримо і лікарняні, і декретні відпустки.
Звичайно.
До речі, по декретних також були нарікання минулого року, що люди невчасно отримували декретні цього року. Як буде?
Ну, я думаю, що ми будемо постійно слідкувати за даним питанням, і це вже буде залежати в тому числі і від підприємств організацій, що вони вчасно надавали заяви розрахунки. І як я вже вище сказала про те, що впродовж 3 днів у нас є обов'язок профінансувати ці виплати. Фінансування в нас проводиться щоденно, в кінці робочого дня здійснюються виплати на рахунки самих установ, підприємств, організацій, тому в цьому плані абсолютно не потрібно хвилюватися, що пенсійний фонд невчасно профінансує ці виплати. Ми готові до цього, наші працівники також готові до цього. У нас є кваліфіковані працівники, яких ми взяли із фонду соціального страхування, і однозначно, що ми будемо працювати для того, щоб наші громадяни отримували вчасно страхові виплати, в тому числі і лікарняних, і допомогу по вагітності та пологах.
Скажіть, а фонд взагалі рахував, чи вистачить тих коштів, які передбачені на пенсійний фонд в Житомирській області, чи вистачить їх на усі ці виплати, чи прораховували ви взагалі?
Я думаю, що коштів вистачить. У нас щороку затверджується бюджет пенсійного фонду. Бюджет пенсійного фонду завжди він є збалансований. Передбачаються всі Всі кошти, які будуть на ці страхові виплати, я думаю, що в цьому році також буде однозначно затверджений бюджет в такому розмірі, які б взагалі вистачало б коштів на страхові виплати. Тому що, звичайно, якщо у нас єдиний соціальний внесок, він іде і збирається на рівні Києва і, звичайно, розподіляється таким чином, щоб всім областям коштів на страхові виплати, звичайно, вистачало. Тому нашим громадянам хвилюватися за це не потрібно буде.
Ну, хочу сказати, що знаю колег наших, вони також вже побували на лікарняному і сказали, дуже вчасно прийшли лікарняні. Про роботу пенсійного фонду з новими повноваженнями говорили сьогодні в студії з Світланою Антонюк, заступницею начальника, та Русланою Гощицькою, начальницею управління контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області.
Рада чути.
У студії працювала Ірина Самарцева. Миру нам всім, перемоги і лише хороших новин. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.